Вітаю, друзі! Маємо сьогодні гарну задачу намалювати ананас акварельними фарбами. Для цього нам необхідно акварельний папір, акварельні фарби, вода, олівець та пензель для роботи. Отже, компонуємо з вами, де ж буде наш ананас. Великий на грядці. Ось ви знаєте, що ананас фрукт екзотичний, він у нас в Україні не росте, але щоб ви знали, він росте на землі, не на деревах, не на пальмах і навіть не на кущах. Отже, ананас складається з великої овальної основи і гострих таких листочків. Малюємо велику овальну основу ананаса. Так. Внизу теж в нього є листочки, які залишаються. І ось тут зверху гострі листочки ананаса. Так. Далі пам'ятаємо, що ананас у нас продовгастий, і в нього є такі крапочки по діагоналі. От легенько ми малюємо ці лінії не зверху вниз, а зверху, зліва донизу права. І так само робимо клітинки в другу сторону. Отже, ми з вами олівцем намалювали сіточку, яку потім ми зможемо витерти. Все зайве у нас буде прибране. А для того, щоб наша робота була цікавіша, ми з вами верхній листочки промалюємо спочатку салатовою фарбою акуратненько. Так. Так. Є. І можна нижні теж листочки, як ростуть, хоча коли їх знімають з поля, ці листочки відрізаються. Так як у нас росте на полі, ми залишимо і нижні листочки. Тепер намалюємо блакитне небо, лінію горизонту, і від неї до верху розмиємо все. Так, стараємося не торкатися кольоровою фарбою до кольорової, щоб не було затікань фарби. Так.
Акуратненько піднімаємо цю догори. От. І по мокрому розмиваємо наше небо африканське, там, де ростуть ананасики в теплій країні. Є. От. На полі ми малюємо все зеленим, де ростуть ананаси. Так. Знову розмиваємо, робимо темну тінь під листочками. Вона ж у нас не в космосі, так? Так. І в нас виходить повністю пейзаж, на якому ростуть десь там ананаси. От такими хвостики домальовуємо по полю. І ми на першому плані у нас великий ананас, далі маленькі хвостики. Так, тепер беремо жовтий і майже сухим пензлем розтушовуємо по сухому фарбу. Так, не робимо багато фарби, навпаки, розтягуємо до майже сухого, малюнок по сухому. Чуть-чуть, так. От. І тепер по цьому миємо пензля, пальчиком вмокуємо і беремо помаранчеву фарбу, на пальчик намочуємо, натираємо. Так. І оці ромбики, де у нас помальовані були, пальчикуємо, ставимо крапочки пальчиком. Так. Так. Ось такий у нас виходить з вами чудовий ананас на грядці. Так, тут ставимо крапочки. Ось так. Чудово. Дивіться, щоб всі були. Миємо пензлик, пальчик, який сьогодні у нас слугував пензликом. Так. Тоді якраз пензликом беремо коричневу фарбу на кінчик і ставимо ось таку Цяточку для об'ємності кожної частинки. І у нас виходить чудовий декоративний ананас. Тепер беремо темну фарбу і промальовуємо листочки. Так. От. Так, де у нас тут були хвостики? Ближче більші хвостики, далеко маленькі. Так, от у нас така грядочка ананасів. Нехай різні матеріали та техніки надихають вас на творчість. А з вами була Юлія Гринчук та наша онлайн-школа.